Ще знову світло виключили, не?
Включай, діда, генератор.
А що буде включати за дні? Ходи, Алла, я ти дам, бо страшне кавалерка гине за тим кормом, ви розумієте? О, ходи, чекай, тут во поставлю. О, що там ще будеш до сила. Ей, воно так пахне таким м'ясилом, що ж я би сам таке уїв.
Та діда, таке не можна їсти.
А що ти сухого корму ніколи не їв котячого?
Ні.
А ой, я їв колись. Ну колись, то, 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 то я того сі взяв, воно таке смачне.
Чи ти потім подумаєш, люди скільки.
Що? Це ти б мав що взяти, ти б... То той корм смачніший, чим, чим якісь ті сухарики. Говорю. Ось я трохи сиру з'їм. Світла нема, ніц не вару, ніц не вару, бо, бо що кисне, во зварила Ольга зупи. Ну викрусти холодильники та зупа покисла, щоб сам вілів, розумієш? Німець бере, жере, нап'є. Нема що їсти, я же би щось ждонько з'їв. О, Олега купив, то мені дуже кобаса подобає. Львівська. Дуже файна кобаса. Купив корму, купив котові корму, купив дві палки кобаси, сиру, майонезу тут заплатив. Кілько заплатив?
Та майже тисячу гривень.
Майже тисячка. Ма, о, такого ж би людина прожила. Ну, а о, бабка, ну що вона проживе сама, коли має пенсію три тисячі?
Ну, та чекай, трохи генка, трохи ти.
Та я, ну я за гінку, я з неї рублі не беру.
А що, а дай, а на пенсії що робить своє?
Нас, нас відкладає.
О, то добре є.
Нас відкладає, в разі чого, я знаю, де вона ложить, потім, дай Боже, що, то я буду знати, де гроші лежать. Там така купка добра вже є, знаєш.
Що я свої, може, неї позичу.
Що, що?
Позичу в неї.
Свої бабки здесь? Ой, дивіться, ходи сюди. Видиш?
Що таке?
Я вже ще підготував.
Ти коли встиг то зробити?
Позавчора вивів тую трубу ще до вже можу сміло всі їсти варити в, в стайні. Ну не в стайні, вже в гаражі. Я вже все зробив, що гарно, що позапінював, тільки по такі кинику можна зубку зварити, бульбу яку жарити, братела.
Чуєш, діда, точно ти робив, чи може зять?
А в цій хаті хто живе? Я чи є живе? Ти що, мені ще сумніваєш, що я не годин труби вивезти, я не годин трубу до труби скліпати? Хто ти будеш мені показував, хто що робив? В тій хаті я господар, все ще на моїх хрупких плечах тримає.
<laughs> Все, нервуйся, не нервуйся.
І двічі діда Рама. Лила сі оливи, занеси до, до пивниці, ще хто буде йти, воно Ірина буде йти зараз під, під пахою, вже нині олива дорога.
Ти ж, а ти хочеш сказати, що що Ірина, може цей?
Та я ну образно сказав, ну хто-небудь піде о зараз банку оливи, а вона коштує.
Я тут до хати буде йти щось красти.
Що, що, то зараз, зараз оливо, то то не оливо, то золото, є золото.
Як тут нічого.
Двічі, во хай того стоїть, мені попід хату оливи ставить. В'єла де в'єла, там положи на місце. Що, давай як-небудь порозкидають, порозкидають.
Чуєш, діда?
А,
А ти палив вже нинька в новій хаті?
а я що буду палив, що нині зимно?
Та кожен день треба палити, бо як будуть сиріти стіни.
Гей, як ти бурундук, що будеш палити? Мене газ горить. Віщо? Мене е, буду патики використовувати, якщо газ є в мене. Не буде газу, буду палити патиками.